Шановні депутати, сьогодні у нас засідання комісії постійної з питань освіти, культури, охорони здоров'я, сім'ї, молоді, спорту, соціального захисту населення. Озвучу вам порядок денний, який складається з трьох питань про внесення змін до статуту Підволочиської музичної школи імені Леся Курбаса та затвердження його в новій редакції, про внесення змін до структури комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги і про внесення надання згоди на безоплатну передачу лікарських засобів на, з балансу К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги на баланс К Н П Скалатська районна лікарня та ФОП Герасію. Отже, з порядком денним ознайомлені, кворум у нас є, прошу голосувати. Хто за порядок денний? Одноголосно. Розглядаємо перше питання про внесення змін до статуту Підволочиської музичної школи імені Леся Курбаса Підволочиської селищної ради Тернопільської області та затвердження його в новій редакції. Доповідає Бабій Інга Васильівна, начальник відділу культури, туризму та з питань засобів масової інформації.
Е, У нас там виникла така ситуація, що попередньо, коли ми затверджували в новій редакції е, зміни до статуту, е, поте- є потреба в тому, що селище, з- е, то верніше е, С М Т змінити на селище. То адміністративна така е, пом- зміни такі адміністративні.
І все.
Угу.
То, напевно, багатьох буде установ торкатися.
Так, це так.
Ну, голосуємо. Внесення змін до статуту, по-перше. Одноголосно всі за. Переходимо до другого питання про внесення змін до структури комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Підволочиської селищної ради та затвердження її в новій редакції. Інформує Вовчко Мирослав Євгенович, директор комунального некомерційного підприємства первинної санітарної допомоги.
В зв'язку з тим, що наш селище Підволочиськ, селище міського типу раніше був Підволочиськ, змінився на селище, ми так само мусили внести зміни в назву нашої амбулаторії Підволочиської. І також замість того, що амбулаторія загальної практики сімейної медицини С М Т Підволочиськ змінила на селище Підволочиськ. Оце таке. Це такі незначні зміни в структурі.
Структура залишається незмінна.
Так, більше нічого, тільки одне слово.
Так.
А про надання згоди на безплатну передачу лікарських засобів?
Слово Третє.
А, а це третє питання.
Це третє питання. Добре. Лишається продання. Голосуємо, так? По другому питанні. Хто за? Одноголосно. Про надання згоди на безоплатну передачу лікарських засобів з балансу Центр первинної медико-санітарної допомоги Підволочиської селищної ради на баланс К Н П Скалатська районна лікарня та ФОП Герасію Володимиру Дмитровичу.
Так.
Так?
Інформує Мирослав Євгенович також.
Відповідно до наказу Тернопільського обласного центру контролю за е, поширенням особливо небезпечних інфекцій, е, був їхній наказ про розподіл цих біологічно, е, імунобіологічних препаратів, але так як виникла необхідність десь їх перерозподілити, бо в нас було більше, в когось не було їх, і ми, відповідно, вони видали такий самий наказ інший про цей перерозподіл, і ми його мусимо виконати. То тридцять доз віддаємо на Скалат і шістдесят доз Ф К С.
А вони з літа, так?
Вакцина є достатньо в нас. Ми маємо в кінці е, цього місяця знову отримати ту саму вакцину. Проблем нема жодних.
Термін там добре.
Так, з термінами все нормально. Це для ефективного і раціонального використання цих препаратів.
Дифтерія і правець.
Так.
Зрозуміло, так, комісія? Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Отже, питання комісії вичерпані. Можливо, хтось ще хоче в різному щось обговорити.
А можна я в різному скажу? А, Дмитро Богдановна, е, чи можна, наприклад, щоб, щоб гуманітарна комісія, щоб також якось отримала в кінцевому результаті інформацію стосовно діяльності наш, е, нашої м, комісії бюджетної?
Так.
Тому що є якісь певні питання, які стосуються освітнього середовища, наприклад, там, е, медичної галузі, що просто ви є люди, які, в принципі, е, працюєте по гуманітарному напрямку, щоб ви розуміли просто про реальні події, які є в цьому напрямку. Тобто не тільки, бо в даному випадку ви вирішуєте тільки організаційні моменти, тобто не тільки статут і так далі, щоб розуміли, що є прориви, значить є е, прориви води, є, е, летять насоси, є там якісь інші проблеми, щоб ви просто для ві-, до відома ми їх доводили, щоб вони орієнтувалися.
Угу. Хочу сказати, що на ц- ця жовтнева сесія, справді в- сьогодні вже відбулася в першій половині дня бюджетна комісія. На бюджетній комісії ми виносимо питання про внесення змін до бюджету. І це є рішення повністю аварійне, тому що е, до нас, ми знаємо, що літо було не дощове, жодного дощу, і е, ми не бачили якихось проблем, які би виникли в закладах освіти. Тепер ми маємо станом на жовтень прорив даху. Тече дах е, в Жеребках, тече дах в Кам'янках, е, поламався насос в Кам- в Качанівці, е, не працює насос водяний, також каналізація в Оріхівецькому навчальному закладі і також в гімназії. П- і, е, не в гімназії, в ліцеї імені Івана Франка. Тобто всі питання, всі проблемні, всі аварійні на цю сесію ми виносимо с- саме по закладах освіти такі питання. То щоб ви знали.
Так, тому що, наприклад, от взяти там по окремих, що, наприклад, по Риховецькій школі ми вже просто самі не можемо зробити. Якщо зимою ми сто двадцять метрів водогону кинули самі, тобто в бюджеті нічого не просили, ви навіть правда не чули, не зверталися Єдине, що дякуємо О Ж К Г за те, що дав нам трактор, паливо, заправив підпри... ну не підприємець, а в принципі аграрій Самсоненко, труби і все решту, все наше. Тобто і робота також наша. Тобто мається на увазі там активні мешканці села. Ми самі все це кинули сто двадцять метрів і, в принципі, все ліквідували. А тут вже, виходить, у нас також ситуація складна, тому що полетів насос, а для того, щоб глибинний насос витягнути, потрібно кран. Отже, кран і монтажні роботи ми спробуємо взяти на себе. Тобто просто ми ж також розуміємо, що кожному селу десь щось потрібно, щоб і потрапило, так, тобто є ще різні проблеми, тому спробуємо на першому етапі самі знайти кран і самі це все зробити. Хоч ви розумієте, якщо б ми це все наняли, тобто там ціна, якщо насос коштує десь двадцять тисяч, так, гривень, вроді орієнтовна вартість його, ну, бачите, ще не дорогий. Можливо, якби купили дорожче, не міняли би кожних п'ять років, але, але не факт. Тобто, може, ну, важка вода, крильчатки зносяться, насоси летять. Ну і плюс ще включення, виключення також даються свої знаки. Тому попробуємо самі, якщо б не вийшло вже прямо самі, тоді вже будемо до вас звертатися.
Бюджетна комісія підтримала повністю рішення.
Але,
На сесію виносимо на голосування. Ну, наразі все.
але щоб розуміли суть проблем, що є, наприклад, в освітянській сфері, що постійно щось.
Ну, е, це дуже добре, ми, напевно, знімаємо, так? Це дуже добре, що, ну, е, що ми вирішуємо проблемні питання, але є ряд непроблемних питань, але вкрай необхідні для життєдіяльності закладу. Я знову ж таки вертаюся до лікарні, знову ж таки вертаюся до послуг, які там впроваджуються, знову ж таки вертаюся до реабілітації. Якщо жодної гривні з бюджету громади не було потрачено на обладнання чи з бюджету лікарні, то все це було е, кошти меценатські, е, ор-, ор-, аграріїв і грантодавські кошти. То надалі нам знову ж таки от, прийдеться знову кланятися, звертатися до Підволочиської громади, до наших депутатів. Нам для кімнати психолога, де має сидіти, не вистачає приміщень катастрофічно, тому що прийом людей має бути індивідуальний. Якщо в одній кімнаті займаються там на, з масажами, там міостимуляція, в другій кімнаті з тренажерами реабілітація, то там психолог має чітко заповняти, тести проводити, військових буде багато. І в нас вже зараз вже є понад двадцять направлень. І ми вчимося правильності ведення в систему, тому що система викидає і лікарі, ну, це все першопрохідці. І для того, щоб ця система зафункціонувала, нам знову треба плати-, просити двадцять п'ять тисяч в селищній раді, яка давала нам підтримку цієї амбулаторії, е, амбулаторної реабілітації. Тобто минулої, позаминулої сесії давали, і зараз знову ж треба просити. Кабінет в страшному стані, ну хліб, конюшня. Привезти зараз посадити ерготерапевта, е, лікаря Ф Р М чи будь-якого, і чи психолога, люди не мають робочого елементарного місця. Немає столів, немає крісел. Ходиш, ні, е, добре, що в мене ще свої можливості старі. А Сергій, мені треба шафу, мені треба тумбочку, мені треба карімат для, для займання і так далі.
Е, с- е, Деякі на суму коло дев'яти тисяч гривень лікарня закупляє з платних послуг. Це є скакалки, е, ці спандери, е, резинки, ці, е, як їх ті, палочки всякі, гантелі, жгути і так далі. Це для дрібної розробки моторики.
Моторики.
Е, Це є одне питання, але бюджетну комісію ми опустили, лікарня цього не зверталася, але в планах знову будуть такі плани. Тому що не годен крок зробити назад. Знову ж треба ремонт наперед робити, знову визначати кошторис і знову просити двадцять п'ять тисяч. Це не катастрофічно, я розумію. Але з другого боку, тридцять відсотків виплачено заробітної плати за вересень.
То на лист... На листопад?
Це є погано.
На бюджетній комісії підняли питання про те, що лікарі не мають заробітної плати, не отримали.
Присідання. І вивчаємо, вивчаємо, дали можливість мені це вникнути, вивчаємо, по яких пакетах, завтра буде перша нарада, чому, якщо хірургія одного дня може заробляти в великих лікарнях до мільйона, тут заробляє п'ять тисяч. Це, наприклад, самий укус собак елементарний, правильне ведення, заробляє п'ятнадцять тисяч. Тобто немає бажання чи що, чи немає стимулу. Я навіть не знаю, як це, щоб лікар вісь-, от, вісімсот з чимсь помилок зробили, бо їм, е, важко, от сьогодні що було навчання з Києва, я запізнилася, бо важко переглянути с-, своє внесення в систему. Там є кнопочка переглянути, зразу вибиває помилку. На місці справляє, вони зразу фігачать, підписують і штампують. Я ж зробила, а толку з того?
А кошти то не прийдуть, правда?
А кошти то зарубуються і кінцевий результат.
Кінцевий результат.
Ну, це тільки початок. Ну, проблем є багато. І проблеми є по благоустрою, але саме основне, то ми підготовка до самого зимового періоду. Це є основне школи, це є наша еліта, вчителі, е, так, це є еліта України і інші всі послуги, сфера надання послуг, правда, Мирослав Іванович? Я думаю,
Я ще хочу запитати по вакцинації, по, по правцю, по дифтерії зрозуміло, що є вакцини, бо зараз під час війни вакцинація правця – це дуже важливо також.
Ну так.
Е, І е, скажіть, як зараз сезон наближається, е, грип, вірусні інфекції, чи можна привитися в нашій лікарні нашим мешканцям від
По грипу, по грипу ми отримали з державної бази спецпостачання тридцять доз протигрипозної вакцини для вакцинації тільки медичних працівників. Ну, тридцять доз це мало, ми мали в попередні роки сто сорок. Але зараз поки що ще в аптечній мережі не конче є вакцина, але має появитися і люди можуть своїм коштом купляти. Вона коштує біля триста гривень.
До нас приходити, ми вакцинуємо. Поки що так.
Оксана Володимирівна, там ще десь вроді є постанова Кабінету Міністрів е, про покращити харчування військових. Тобто там просто теж візьміть, з'ясуйте. Там, якщо правильно нормально оформити документи, то ті медичний заклад, якщо лікуються військові, можна отримати додаткове фінансування.
Ну, я практикувала, що минулого року видавала спеціальний наказ для покращення харчування військових. Це було все з гуманітарної допомоги.
А ні, це ми, а це, та, але в даному випадку це є по бюджету воно. Якщо треба там щось уточнити, на, на що, е, ну, чи постанову, чи яким чином воно там е, працює, чи механізм, то я, в принципі, можу.
По бюджету.
Субвенція та державна.
Це так, так, то я можу там механізм вам скинути.
Якщо, ну, добре, я пошукаю.
То ми можемо до листопада це все скоригувати вже. До сесії, до сесії с- в листопаді скоригувати.
Е, Оля, ти, будь ласка, бо ти більше з тим дружиш, з тими постановами, що можна. Ти ж теж участь береш в реабілітації, я знаю, гарно, і хочу твоєї допомоги. Дуже багато моментів є.
Щось проекти.
Ще які питання? Сьогодні дзвонила до друга нашого депутата, запрошувала його на реабілітацію, але він їде на оперування, так? На оперативне втручання. То наступний раз, кажу, будемо чекати. По суглобах є теж гарні дуже. Просто є гарні тренери з людьми. І це не тільки нам має бути на папері оце ведення випадків і так далі. Має бути задоволення потреб послуг, користувачів послуг. Тобто, щоб люди були цікаві і дійсно хотіли йти. До першої години, хто може підійти, бо люди поки що на півставки, поки не почнуть нормально заробляти, потім переведуть їх на ставку. Треба, щоб ходили, є спеціалісти, є потужне обладнання, є масажисти, є плани лікування, є розроблені індивідуально для кожного пацієнта, от кажуть, що йому треба, так? Беріть рентген, беріть ка те заключення, діагноз, виписку. Лікар читає, вона йому назначає навантаження лікування і розписує на чотирнадцять днів. Чим зле? Безкоштовно. Це взагалі, це, це дуже добре. Але в пріоритеті, що нас чекає? Чекає стаціонарна реабілітація. Через те, що десь в Україні аналізують амбулаторні, що вони не є ефективні
Потребу, потребу.
Так.
Ну,
і б'ють клики тільки на стаціонарну. Стаціонарно можуть бути в кластерних лікарнях, так і загального типу. Тобто наша лікарня повністю підлягає стаціонарній реабілітації. Є приміщення, треба зробити відповідність приміщення згідно
є де.
Та й відділ, в принципі, є вільний на даний час, правильно ж?
Держпромнагляду. Так? Відділ.
Ну, а чому?
Фактично цей відділ вже набраний. Там є на півставки з дванадцять людей, сто тридцять тисяч бюджет. Якщо буде двісті шістдесят тисяч, це на ставку люди будуть працювати. Тобто є можливість перевести цих людей у стаціонар безболісно і для втрат фінансових закладів. Але при умові, що вони розкрутять ту і почнуть набирати пацієнту, клієнтську базу. Так як ми були, нас водили на обмін досвідом в психоневро, Шкробот показував, дуже гарно. Приміщення, палати, зал. Ну, у нас фактично нічим не гірше, крім тих модних апаратів, які як вони отримали по державі. В тих субвенціях, а ми не отримали.
А який відділ наба- найбільше провалює зараз от, стосовно там залучення бюджетних коштів по- по фінансуванню заробітної плати?
Це є по лікарні?
Угу.
Ну і ще там є дев'ять пакетів, не, нема такого відділу. Кожен лікар розкинутий на декілька пакетів. Я кажу, що хірургія одного дня два випадки, п'ять шістсот. Нас зароблялися до мільйона, ну там, там, де я працювала попередньо, до мільйона. Мене просто дивує, п'ять шістсот в місяць. Я не розумію такого. І тому ми сьогодні займалися тим.
Ну там, певно, що Ковалів голова В Л К, то і з- не встигає, мабуть.
Травматологи, хірурги, Д Г С, так?
Могли би. Ну.
Там є розшифровка довідник Д Г С.
Ну.
І травматологи, хірурги дуже класно робить лор.
Можуть показувати.
Показник найбільше дає ця лор. Ця.
Ну.
І чи, чи як вона там. І гінекологи. Тільки два гінекологи дали, Шуфляк і Осінчук, два випадки. Все.
І Сок- Соколова не було.
Ну, але ця лапароскопічна стільки є, я згідна.
Ну, то.
А добре, перевели ми в мою струю, <laughs> в мою тему.
Дякуємо всім за участь.